Побачила я даний рецепт на просторах Тіктоку і наполегливо вам рекомендую бігти до магазину з усіма інгредієнтами та готувати його, адже це виходить дуже смачно, а в приготуванні це дуже швидко. До кисломолочного сиру додаємо 2 яйця, дрібку солі, просіємо через сіто борошно та не забуваємо про розпушувач. Це все поєднуємо до однорідної консистенції, тепер приступаємо до формування. На дошку трішки посипаємо борошно, беремо таку кульку, обминаємо її з усіх сторін борошном і формуємо з неї такі пончики. І ще їх називають бейгли. Тепер перекладаємо наші бейгли на деко з пергаментом, а в цей час ставимо розігріватися духовку до 180 градусів. Зверху змащуємо наші пончики жовточком та присипаємо насінням. В моєму випадку це насіння льону та кунжуту. І ставимо наші пончики в розігріту духовку випікатися на 25-30 хвилин. Після того, як вони випеклись, дістаємо та трішки остужаємо їх. І дивимося, які вони у нас вийшли рум'яні та пухкенькі. Розрізаємо їх і викладаємо в них начинку. Тут же грає ваша фантазія, можна їх робити як солодкі, так і солоні. Я вирішила зробити солоні, змащую їх крем-сиром вершковим, зверху викладаю авокадо і, звичайно, куди ж без слабосоленого лосося. Викладаю рибку, накриваю зверху та смакую. Це виходить дуже смачно, дуже корисно, а ще це дуже ситно. Таким одним бейглом можна наїстися. Смачного!